Всім привіт! Це я тут біля ворот зараз буду відкривати, бо десь мають приїхати мої рибаки, і хочу вам показати чудо природи. Дивіться, інжир. Він повинен це робити раніше. Зараз ми повинні вже споживати ці плоди, а воно он як. Не встигне він дозріти. Ну, що ми поробимо? І в тому році таке було, то я не знаю, що з ним робити, що не так. Ми купували тут, ну, в місті ми купували, тут кілометрів одинадцять від нас. Ми дізнавалися, що і як зараз бачу на Фейсбуці ця жіночка продає плоди, а в нас щось уже, я не знаю, який третій чи четвертий рік, немає нічого. От якось він грається і не туди, і не сюди. Подивимось, треба почитати ще гарно, що не так, щоб воно було правильно. Ні, то буду викопувати, бо діла немає. Так, мої рибаки приїхали. Там вже дві години дня, вони тільки доїхали додому. Ну що, Женьок, показуй, що ти там зловив. Давай, я потримаю. Рибак. О п'ятій годині ранку прокинувся, та ні, навіть раніше. Риба. Ну, щось є. Карасики чи що вони там?
Та там і густерка, і чи густера, краснота.
А ти щось витягнув?
Да.
Карасів чи що? Де який гарний карасик.
Красив еще.
Ну, о, ось така рибка. Карасики такі. Та не дуже такі великі, ну і не маленькі. Є різні. Щось я бачила ось таке велике, диви.
Це заплотова, як вона плітка, там краснота. Ну, десь гус- чи густера є.
А, бачиш, все. Оце.
Це.
О. Риба. Нам треба, до речі, у нас там морозилки лящі лежать, зробити консерву, але то, що спека, якось з рибою не дуже хочеться возитися, і, бо це ж її підсмажити, і світло. Подивимося, що там далі зі світлом буде, то треба зробити, бо там цілий ящичок займає риба. Та й ця ж піде туди також в морозилку. Треба чистити. Хто її буде чистити? <laughs> Ні.
Мало. Ні.
Так, рибу ми почистили і ось зробила нову партію квасу з чорнобривців. Той ми майже випили, хоча він повинен стояти там місяць, щоб гарно грав, але я ж кажу, я люблю свіженьке, там ще пляшечка залишилась, зараз покажу, який він вийшов. Не знаю, мені подобається, смачно воно. Прям так, щоб там чорнобривці дуже відчувалися, не відчувається. Ось залишилася остання пляшечка. Зараз подивимося, який він газований. Ну, надуто гарно. Ой-ой-ой. Газує як.
Трошки за того, що я цей раз кинула квіточки, то він такий. Треба процідити. Цей раз, як буду робити, не буду кидати квіточки всередину, бо дуже багато того, що не треба. Але смак не відрізняється. Насичений, не насичений, бачите, бульбашки є. Смакота. А я, друзі, дійшла ще до троянди. Хочу ось зараз посадити ще під пляшку. Нарізала тут дев'ять штучок. Ось тут пообрізала, ну ті, що садила минулої осені. Вони вже квітували, але їм краще в цьому році не квітувати. Я деякі дивилася, а інші позрізала. І ось позрізала ці кущики і хочу посадити. Бо це новенькі, в мене таких нема, нехай будуть по два кущики одинакових, немає нічого страшного. Комусь подарувати або продати, нехай будуть. Або взагалі засадити все троянду. Я люблю троянду. Ось так під пляшки. У мене є, що я всередині літа ось садила, я перевірила, вони там хороші, все добре. А деякі, звісно, і посохли. Є такі ось. Не пішло діло. Тож, викопала ямки я, полила, щоб вони вологі були. Ну, вода не стоїть. Ось взяла гілочку, пообрізала. Нижні листочки всі пообрізала. Отут отак був листочок, я косо зрізала. Тут був листочок, просто зрізала, щоб сила не йшла. Зверху рівненько зрізаю ось, а знизу косо, щоб в земельку гарно входило. В укорінювач. І ось так по другий листочок, щоб воно вже точно пустило корінчики. Все, зараз пляшечка, де пляшка? Отак прикриваю. Треба зараз піду візьму рукавички і засипати отак гарно. Загорнути ще сапою. І нехай вона собі приймається. Ці повинні краще піти. Вже спека спаде, тож не будуть вони горіти. Я справилась, посадила ті дев'ять гілячок, полила кожну пляшечку, перевірила, поки всі зелені. Все добре, там буде видно. Надіємося, що на наступний рік будуть радувати. Осінь вже наближається, листя падає, треба буде скоро вже й загрібати. Я вже на городі, там з трояндами справилася. Думаю, якусь, та ні, не годинку, менше. Хвилин двадцять-тридцять зараз загребу цю діляночку, де вчора ми скосили. Ми і там скосили, вчора я там загребла. Ну, коротше, є що робити на городі, тож трошки треба попрацювати та йти, поки є світло, там позаносити все, коротше, справитись. Бо вже там сьома година, воно зараз раз-два і вже темно буде.
Це ми вчора гарбузи ото носили. Так гарно там працювали всі втрьох, було натхнення, всі щось там розповідали. Але ж мікрофони я повмикала, старі ще. Це вчора прийшов новий, сьогодні, зараз з ним. І нічого не чуть було. Думаю, йо-майо, тільки всі вирішили <laughs> позніматися, так і нічого не працювало. Ну нічого. Так. Сухе, тут щось не скосилось. Кажу, мені Максим в цьому році каже взагалі, ну, пару днів тому, що не треба садити. Кажу, ні, по-перше, мені це подобається, а по-друге, як це, у нас буде город і ми нічого не посадимо. Хоч трохи, то треба садити. А бур'яни таке запустили, так ми їх ось за пару днів бах-бах, і їх немає. Нічого страшного в цьому немає. Бур'яни – це не головне. Висохнуть і до побачення. Я вже тут, друзі, поливаю, там трошки підгребла, а тепер, поки є світло і видно, треба полити полуничку, бо все-таки відійшла вона. Велике вам дякую, друзі, за перегляд, за те, що з нами, за підтримку. І до нових зустрічей. Пока-пока.